Добре утро, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, як ви бачите, я на кухні, дивлюсь у вікно, хоча я вже й була на подвір'ї. Сьогодні в нас тепленько, ну стоїть дощ, мабуть, буде дощ. Устала, попила водички, попила каву, зробила розминку і прийшла, друзі, на кухню. І що тут на кухні? На кухні зараз я вам покажу. Так, на кухні я вже готувала супчик. Супчик вермішелевий, вкусний, друзі, на сніданок. Ой, я не там бак... Ну, це, друзі, я не для себе зготувала. А для себе, друзі, я ось вам покажу, що я буду готувати. Запарила чай. Чай сюди я сьогодні гілочку меліси вирвала і м'яти. Каву я попила. Тут, друзі, витягнула он малину. Хочу із йогуртом на десерт зроблю. Можливо, на обід, бо вона поки розтане. Це, друзі, нарвала зелень, уже в мене й укропчик хороший, пахучий такий. Зелень, це укропчик, петрушка, салат, у мене ще є і цибулька наготована вже, огірочок, ясно, що куплений. Висівки, яєчка, і будемо, друзі, готувати сніданок. Так, дорогенькі, готую собі сніданок. Купила два яєчка. Я зараз його розколочу яєчка, розмішаю, посолила трошки сольки теж туди додала. Тепер зараз я ось добавлю ой, молока, молока я добавлю, та я так на око, ну, грам п'ятдесят, можливо. Та хватить. Молоко добавила. Тепер, друзі, хочу додати висівок. Висівки в мене вівсяні, ось такі. Зробимо такий блинчик. Я раніше робила блинчики вівсяно-блини. Я ж, друзі, худала вже більше тридцяти років цим маюся. Як похудаю на п'ять кілограм, наберу десять. Так, друзі, мабуть, я думаю, ще одну ложечку, а може і хватить. Напевно, не добавлю. Так. Оце ось висівки. Зараз розмішаю хорошо його. Добавлю зеленої цибульки. Так, я думаю, вам видно. Зеленої цибульки я ось, бачите, наготувала. Так.
О, тоже це все розмішаю хорошенько. І свій блинчик я вилью у сковорідку. Ось сюди. Так, і під кришечкою він у мене зготується. Потрібно, може, лопаткою. Так. Так я його трішки по сковородці. Блинчики я люблю, дівчатки. Ой, раніше оладі, чи ладіки, чи як їх чоловік все казав, лодіки. Оладі готувала з сметанкою. Ну, це ж вам і вес такий. Все те, що, те, що любила, воно не сильно корисливе було. Так, друзі, і я накрию кришечкою. І хай блинчик наш готується. Оце мій такий сніданок. Блин у мене вийшов двісті грам. Потім куряча шинка, рулетку, верніше. Тоді адигейський сир два кусочки, то до чаю буде. І зелень зробила із йогуртом. Йогурт у мене ось такий. Пишуть без цукру два з половиною відсотка. Оце, друзі, такий у мене сніданок. Я, звичайно, думала, що буде десь грам триста п'ятдесят. Ну, я так себе втішила, <laughs> що там зелень же ж калорій почти немає. Там висівки у блинові. Ну, коротше, друзі, оце такий у мене сніданок на чотириста, навіть чотириста двадцять грам. Друзі, будемо робити печінковий паштет. Я вже робила, вам показувала. І так точно буду робити і тепер. Так, друзі, для цього мені потрібно цибульку. Я цибульку вже наготувала, я її ось дуже так покришила і висипаю. Цибульку і морковку я зразу висипаю. І не буду я піджарювати, а буду її тушити, щоб вона протушкувалася. Як вона протушкується, Тоді буду висипати печіночку. Так, оставимо і хай вона, морковка і цибулька наша, хай тушкується. Печіночка в мене вже готова. Я відварила печіночку. Морковка і цибулька протушкувалися хорошо, я ще трошки підсолила. І тепер буду додавати зелені. Зелені я багатенько буду додавати. Тут у мене зелена цибуля, петрушка і зелений часничок. Можна було б трохи укропу, але на дворі дощ, і я вже не побігла. Оце тут я добавлю зелень. Тепер я сюди ж висипаю печіночку. Печінка, я вже говорила, вона відварена, я вже відварила. Ну, почти до готовності, може і не зовсім так трошки, ну воно ще буде в мене тушкуватись. Ну, хвилин, хвилин двадцять-двадцять п'ять я буду поглядати. І тепер я заливаю йогуртом. І оце все в мене буде тушкуватися хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну, я вже говорила, буду дивитися, скільки. І тоді буду додавати спеції, сольки. Ну, що потрібно, часнику, часнику, той, що я заготовляла, тоді ще добавлю. Друзі, печінка з овочами тушкувалася тридцять п'ять хвилин. Оце зараз вона на такому етапі. Зараз я її виключу, вона трошки остине. Я переложу її сюди в мисочку, погружним блендером зіб'ю і тоді вам покажу. Рецептури ніякої тут немає. У мене було пів кіла печінки, велику морквину я взяла, велику цибулину, пучок хороший зелені. Можна було б трошки і менше йогурту, може я багатенько, ну, воно втушкувалося. І зараз я буду міксером збивати.
Друзі, оце в мене получився такий паштет. Спеції я ніякої не додавала, крім того часнику, що я показувала, що я заготовляла, та паприки копченої. Готуйте, друзі, можна як до гарніру, як на бутерброд, можна лаваш замотувати, можна в блинчики, хто куди захоче. Готуйте і всім смачного. На подвір'ї опять дощ. Все, що задумала, прийдеться перенести на інший раз.